Рівненська обласна федерація кікбоксингу «Будокан», торгово-розважальний центр «Чайка» презентують програму «Дім бойових мистецтв».
Вітаю всіх сильних тілом та духом. Сьогодні ми, Рівненська обласна федерація кікбоксингу «Будокан» та наш надійний друг і партнер ТРЦ «Чайка» в Таїланді. Отже, наша сьогоднішня програма присвячується Таїланду.
Досьє. Володимир Герзель, засновник Федерації «Будокан», майстер спорту СРСР з боротьби самбо та дзюдо, володар чорного поясу з рукопашного бою, вихованець головного тренера федерації Ростислава Саєнка.
Таїланд. Перше, що приходить на думку спортсмена, це мекка бойових єдиноборств. Тут перемішано все, але початок все бере з муай-тая, тайський бокс. Надзвичайно жорсткий, ефективний, дуже цікавий вид спорту. Хотілося б сказати, що це чоловічий вид спорту, але насправді це зовсім не так, тому що займаються ним так само і дівчата, і жінки, що ми сьогодні в нашій програмі і покажемо.
Муай-тай або тайський бокс зародився більше 2000 років тому. Його попередником був муай-боран – бойове мистецтво на кшталт нашого рукопашного бою. У ньому теж дозволялись кидання супротивника, задушливі та бойові прийоми. Але з часом все спростилося і дійшло до того виду єдиноборств, який ми зараз називаємо спортивний тайський бокс – муай-тай. Ремі Баньяскі, Пітер Аерц, Мірко Філіпович, Ернесто Хуст. І це далеко не повний перелік світових легенд К1, які вийшли з бойового мистецтва муай-тай. Температура повітря 33 градуси за Цельсієм, температура води плюс 27. Ось такий він лютий 2014-го в Таїланді. Та незважаючи на безжалісну спеку, на півострів Пхукет з усього світу з'їжджаються спортсмени. Професіонали, аматори, любителі їдуть займатись муай-таєм. І не тільки ним, адже на базі тайського боксу займаються ММА, боротьбою, греплінгом, бразильським джиу-джитсу. Елементи муай-таю є базовими, вони присутні у будь-якому виді бойових мистецтв. Там, де працюють руки, ноги, а головне – голова.
В Таїланді існує безліч тренувальних залів, де займаються різними видами єдиноборств. Зокрема, муай-тай, ММА, міксфайт, боротьба, джиу-джитсу. Мало таких лагерів, вони Називаються тут кемпом. Кемп, в якому це все зібрано, як то кажуть, докупи. Один із найвідоміших таких центрів кемпів – це кемп Tiger Muay Thai. Ось він. Куди ми сьогодні і прибули. Для багатьох спортсменів цей лагер став домівкою. Тут вони живуть, тут вони тренуються, тут вони їдять, сплять. Для цього тут є всі умови. Зараз ми це все побачимо. Чесно кажучи, хотілося б, щоб у нас, не обов'язково в Рівному, хоча б на Україні, було щось подібне. Отже, йдемо за мною, подивимось на кемп Тайгер.
В кемпі Тайгер є все для занять різними бойовими мистецтвами: клітка для бійців з ММА, міксфайту чи бразильського джиу-джитсу, ринги для боксерів та кікбоксерів, що виступають в розділі К1, і неймовірна площа тренувального майданчика для занять тайським боксом.
Зараз бійці відпрацьовують в ринзі класичні елементи муай-тая.
Переважна частина висококваліфікованих тренерів – це, звичайно, тайці, але є й багато тренерів з Англії, Росії, Бразилії та Голландії, адже саме Голландія на сьогоднішній день володіє найсильнішою школою тайського боксу. Тренування є разові, індивідуальні та групові. Спортсмени займаються в різних групах: початківці, спортсмени з досвідом та професійні бійці, так звані fighters.
Тренування розділяється в кемпі на три разови. Зранку, в день крос і з вечора обов'язково ще одне тренування. Ось що входить в програму ранкового тренування. Розминка та розтягування 10 хвилин. 10 хвилин бій з тінню. Техніка муай-тай 20 хвилин. Відпрацювання захватом шиї і ударом коліна. 3 раунда робота з тренером на лапах. 3 раунда відпрацювання роботи муай-тая на мішках. 20 хвилин клінча. Нанесення ударів в повітря коліном 300 раз. 200 раз нанесення прямих ударів ногою і 200 раз нанесення ударів ліктями. 300 присідань, 100 віджимань. Заминка, розтягування. І знизу надпис «Насолоджуйтесь відпочинком в Таїланді». І приблизно така сама програма підготовлена для спортсменів на вечірнє тренування. Ми були приємно здивовані тим, що методика викладання всіх спортивних дисциплін в Тайгер-клубі повністю співпадає з методикою роботи Рівненської федерації Будокан. Адже 20 років роботи – це вже досвід.
Для бажаючих скинути зайві кілограми, набути гарних форм, тут є тренажерні зали, йога, а також кросфіт – система вправ на витривалість, силу та швидкість. Відразу в кемпі є магазин, де можна кувати м'язи, не відходячи від каси. Тут продають інвентар для тренувань, спортивне харчування, зігріваючі мазі, бальзами та інші корисні дрібнички.
Рівненська обласна федерація кікбоксингу «Будокан» уклала угоду про співпрацю щодо можливості вихованців федерації тренуватися в клубі «Тайгер». Бажання бачити рівненських спортсменів в Таїланді висловив і генеральний директор клубу «Тайгер» Уілл Еліот. Досьє. Уілл Еліот, 33 роки. Приїхав в Таїланд з тієї ж причини, що й більшість людей – займатись бойовими мистецтвами в тропіках. Згодом у 2008-му став генеральним директором і створив найуспішніший в Таїланді клуб «Тайгер Муай Тай». Це було перше місце на Пхукеті, де розпочали навчання з ММА – змішаних бойових мистецтв, популярність якого в наш час стрімко зростає. Тайський бокс є невід'ємною частиною ММА. Щоб бути успішним у змішаних бойових мистецтвах, дуже важливо володіти муай-тай.
Ось так. Ось так. Тут відбувається реклама боїв. Щодня, майже щодня, проходять на Бангла-арені, стадіоні острова Пхукет. Тут ми можемо бачити, хто міг би битися ввечері, битися в ринзі. Їх прізвища. Гріх не сходити. Let's go!
Посеред міста на даху ось таких маршруток на повному ходу тайці влаштовують показові поєдинки, тим самим закликаючи відвідати головну арену півострова Пхукет – стадіон Бангла Роуд. Ось так тут відбувається промоушен – реклама боїв, що пройдуть вже цього вечора. В Таїланді муайтаєм займаються понад 130 тисяч людей, з яких 10 тисяч – професійні бійці. Незалежно від віку і статі, за один бій спортсмени отримують призову винагороду від 100 до 250 доларів.
Зараз ми знаходимося прямо на стадіоні. Як ви бачите, звичайний ринг. По нормам він має бути 6 на 6. Звичайні трибуни, вони діляться на VIP-місця, з яких, я скажу прямо, нічого не видно, тому що обличчя знаходяться прямо над помостом рингу, навпроти помосту. Бокові місця, з яких видно все, а також стадіон зверху. Це самі дешеві місця, з яких видно все, але без деталей.
За місце у ВІП-ложі прийдеться відлистати 80 зелених. Хоча навіщо переплачувати? На так званих трибунах рінгсайд вартість квитка 60 доларів. На стадіоні ж або гальорці місце під куполом вартуватиме 45 баксів.
Чекаємо на поєдинки. Є зауваження. Будемо бачити дитячі бої. Діти приймають участь з 5 років прямо в ринзі. Я вважаю це невірним, але це історія Таїланду.
Перед кожним поєдинком тайські бійці проводять своєрідний ритуал, притаманний мистецтву муай-тай.
Як бачите, російський спортсмен вийшов в ринг. Ми за нього переживаємо, побажаємо йому успіху. Ми в нього віримо, він наш.
В запеклому бою росіянин таки нокаутував тайця на його ж території. Цікавим є той факт, що раніше в тайському боксі не було раундів, і бій тривав до смерті супротивника або до нокауту. Хоча програти нокаутом було вкрай принизливо. І лише у 1934 році, коли Сіам набув незалежності і став називатися Таїландом, затвердили регламент та остаточно сформували муай-тай. В давнину бій восьми кінцівок. За новими правилами поєдинок тривав 5 раундів по 3 хвилини кожен. Ще один перспективний боєць, вихованець Федерації кікбоксингу Будокан Олексій Колосков, теж нещодавно покращував свою майстерність в Таїланді.
Я был на Самуи, остров Самуи, кемп, он очень известный вот вообще в Таиланде, потому что там есть база ММА, там занимаются действительно звезды мировые. Называется Супер Про. Я встретил очень много интересных людей, чемпионов мира, Сергей Харитонов, Оливер Аверлим. Если человек приехал и он хочет драться, вот, и значит, он должен жить как боец. И там были специальные вот для таких вот бойцов комнаты, там ни телевизора, ни даже туалета, все отдельно. Вот. Они находились практически в зале, в самом зале, вот комната, дверь открываешь и выходишь в зал спортивный и тренируешься. Малейший удар локтем, а локтей там ударов, ну, я вот по памяти, как помню, штук 6, наверное, 7 ударов точно есть. По челюсти и все. Потому постоянный контроль лица. Вот, они все время. Вот.
Кікбоксинг в розділі К1 і тайський бокс муай-тай. Що ж спільного і відмінного в цих бойових мистецтвах?
В кікбоксингу заборонені удари рукою з розвороту. В тайському боксі ці удари дозволені. Крім того, в тайському боксі ще дозволені удари ліктем з розвороту. Удар з розвороту рукою називається backfist. Удар ліктем з розвороту називається back elbow. В муай-тай, коли б'ють колінами, їм дозволено бити декілька разів за раз. В К1 дозволено тільки нанести один раз коліном, далі, ну, скажімо, така пауза, бойова пауза, і знову один раз. У нас пересування на ногах відбувається як човником, так степами, так і сайдстепами, тобто уход в сторону.
В тайському боксі пересування відбувається переважно степами.
Сьогодні ми говорили про тайський бокс, елементи якого є невід'ємною частиною кікбоксингу К1, міксфайту та надзвичайно популярного в наш час ММА, секція якого, до речі, відкривається в спортивній залі Федерації Будокан на Грушевського, 41. Саме про ММА, мистецтво змішаного бою, дивіться у нашій наступній програмі. Програму створено за сприяння ТРЦ «Чайка». Висловлюємо особисту подяку Ушакову Олександру Олександровичу.